Друзі, вітаю вас на каналі Експерт Таро. Обирайте варіант 1, 2, 3, тут три стопочки. І будемо починати наш розклад на тему «Ваш новий знайомий». Отже, це може бути і ваш начальник, і ваш партнер, і ваш друг, подруга, будь-хто. Давайте дивитися, якщо обрали перший варіант, які карти випали в нашому розкладі. Що це за людина, які відносини у вас з ним будуть, давайте завдамо строк на місяць. І так, ваш новий знайомий – це, можливо, ваш або помічник, або представник ваших інтересів. Ну, оскільки він відданий, давайте дивитися, тому що голем то фігура така непроста. Він виконує накази, але може і повстати проти вас. Демонструє благородні почуття до вас лицар. Він прагне захищати, допомагати вам. Але майте на увазі, у лицаря є кодекс честі, і ви маєте поводити себе згідно нього. Все, що проти моралі лицаря, він не стерпить. А які в нього наміри? Ну, можливо, такі, що людина навіть і приховує. Можливо, ця людина водної стихії, вона прагне постійних стосунків, наповнених спокоєм, чуттєвістю, доброзичливістю, терпінням. Цілком вірогідно, що ваш новий знайомий за гороскопом може бути або скорпіон, або риби, або рак. Як будуть розвиватися ваші стосунки, я вже казала, що я загадала строк десь на місяць. Карта Міністрель, вона свідчить про романтику, про залицяння, цукерково-букетний період. І разом з цим треба пам'ятати, що міністрель може вразити жінку вчинками, але надовго він співати серенади вам під окнами не буде. Бачимо карту, яка красномовно свідчить про нагляд та втручання в вашу долю вищих сил. Ваша зустріч, вона значуща для вашого життя. Ну і порада від карт, її доносить до нас родичка дракона.
Вчиться у неї охороняти золото та коштовності. Мається зараз на увазі, що ви повинні про цей зв'язок поки що нікому, можливо, не казати. Тому що міністрель, він часто, знаєте, випадає, коли йдеться про коханця, коли хтось з вас не вільний. Це по-перше. А по-друге, якщо у вас у відповідь до цієї людини світлих та ніжних почуттів ще нема, вони ще, так скажуть, не зародилися ще, да? То не треба цій людині про це напряму казати. Дайте шанс вашим відносинам, тому що я нагадую, я загадувала строк лише на один місяць. Якщо це судьбоносна, доленосна така зустріч, то я так вважаю, цим відносинам обов'язково треба дати шанс на розвиток. Це був перший варіант. Отже, варіант номер 2, хто його загадав? Давайте дивитися, що нам віщують карти. Хто це, що це за людина, яка вам зустрілася, що від неї чекати, і як будуть розвиватися відносини у наступний місяць. Ну що ж, маємо людину, якій притаманно приховувати свої реальні наміри. Вона загадкова, небагатослівна, і інтрига полягає в тому, що з вами вона бажає або прояснити якісь стосунки, або йде на конфронтацію з вами, або навіть зневажає вас. Найближчим часом стосунки з нею будуть прохолодні або на відстані. Приготуйтеся до брехні, до інтриг, за якими стоїть досить розумна та дотошна людина. Порада карт при поводженні з таким персонажем бути розумним і сильним, непохитно захищати свої інтереси. Це був розклад «Новий знайомий» для варіанта номер 2. Варіант 3. Давайте дивитися. Персонаж перспективний, зразу кажу. Можна навіть сказати, що це саме та людина, про яку ви, можливо, мріяли довгими безсонними ночами. Почуття в неї до вас доброзичливі, наміри серйозні.
Як будуть розвиватися стосунки протягом місяця? Карти відповідають, ну, загадково. Це чарівниця. Карта з яскраво вираженою жіночою енергією. Це вказує на те, що багато чого буде в ваших стосунках залежати саме від жінки. Враховуючи цей фактор, зрозуміло, чому в розкладі з'являється хімера. Ну, можливо, ви не впевнені, чи ця людина вам пасує для серйозних відносин, можливо, через якісь помилки з минулого, недовірливість, негативні якісь установки. Що нам радить цій ситуації робити сатиру? Він, очевидно, каже, що ви знайшли, що шукали, і це привід радіти і святкувати. Це був варіант номер 3.